М. За одно дна я курю папіроси, бо люблю і коси, бо люблю і коси. За одно дна я курю папіроси. Сьогодні, сьогодні за одно дна я курю папіроси, бо люблю і коси, бо люблю і коси. За одно дна я курю папіроси. Красава. Дякую тобі, друже. Я полетів, в мене немає часу. Гра називається «S.T.A.L.K.E.R», друзі. Це той самий легендарний «S.T.A.L.K.E.R», який випускали, точніше, який готували для нас майже п'ятнадцять років. Події розгортаються швидко, це плюс. Кожного разу хтось до мене домахується, кожного разу щось комусь потрібно. А я просто вийшов прогулятись. Кабан вже якийсь там бігає, ну починається. Нормально ж спілкувалися. А, там не тільки кабан. Там і квадробером, дивіться, є. А, тут якийсь пароль, тут треба ввести код. На дверях є код. Чат, бігом! В чаті, скиньте мені код. Я чекаю.
Е, двадцять сім шістдесят п'ять.
О!
Я якраз до цього моменту дійшов.
Будь ласка, ми команда. О, друзі, ми косого знайшли. Подивіться.
Якого хріна тут забув?
Це вдача якась. Взагалі, не планували його знайти і знайшли.
Стволом не розмахуй. Я теж так вмію. Хочеш хто швидше?
Чудово.
Гаразд, гаразд.
В... Ой, можна, можна взяти? Ой, ну це неприємно. Що, не можна взяти вила? Насадити когось на вила? Квадроберам не місце тут. Але запрошую всіх квадроберів до себе на концерти, ви ж пам'ятаєте. Тут не місце їм, на концертах в мене. Прям це, я б навіть сказав, пласт для е, можливостей квадроберських. Хейтери, привітики! Привітики, мої малесенькі, мої малесенькі. А ну давайте всі сюди, давайте швиденько. Ой, щось вони трохи відлітають. Хейтерусики, дорогусики мої. Ой. Ну їх прям чимало. Але в мене і гранати, знаєте. В принципі. А давайте ось сюди закинемо одну. От так. Приходьте, приходьте. Ой, як чудово. Хейтери, я вас е... наголошую. Е, я хочу вас запросити на свою вечірку під назвою... Ну, це майже така сама, як у Підіті, тільки навпаки. Давайте, давайте, давайте. Хочу, хочу вирубити вас. Давай. На. Можна ж прикладом це робити. Іди сюди.
Де ти є? Хтось писав, що треба поспати. Як це зробити? Ну, так не хотілося б, якщо чесно. Як оцей персонаж. Бо таке враження, що він вже більше не прокинеться. Я скоро собі побудую будинок, якщо ви ще не зрозуміли. У мене буде будинок з кабанів. В цьому сенс цієї гри. А вони... Дивіться, я пропоную віддати йому артефакт, а після цього його завалити. Ну де ти? Давай, йдеш чи не йдеш? Не йде. Не йде. Не йде. Так ідеш чи не йдеш? Окей, я піду сам далі. Я піду в далекі гори. Стоп! Тут хтось є. Але ми на місці, дивіться, от нас тут двадцять метрів. Чомусь змінюється постійно. сім метрів. Чому змінюється? Змінюється цей ярлик. Хм, це дуже дивно. Ще раз Q. Ще раз Q. А, окей, це тут. Звісно, цей артефакт буде десь там далеко.
Угу.